Чи підніму я сто двадцять кілограм? Ні, загнуся. А оце підніметь. Віброприсоска. То що плиточники Sturmax про вас подумали? І сто двадцять кілограм це не на словах. Це ось тут написано. Же штука зручна, маленька, але роботи виконує масштабні. Заявлені характеристики виробником: працює на двадцяти вольтах, максимальна частота вібрації десять тисяч оборотів, сто шістдесят міліметрів підошва сама має і п'ять хвилин безперервного утримання. І вантажна підйомність сто двадцять кілограм. Офігеть, навіть рівень зробили для легесенького заміру кута на додатковій рукоятці. Також по функціоналу це кнопка ввімкнення в нас. дві секунди тримаєте, він вмикається. Ось є. І також тою кнопкою ви собі переключаєте частоту вібрації. І тут ви собі от на дисплеї вам все показує. А на цю кнопку вже самий пуск вібрації. Ось. Далі у нас отут іде рычаг присасування. Ось прикладаємо плиточку і просто її ось так. І тут ми можемо її зафіксувати, щоб не тримати. Дивіться, воно фіг куди відпаде. Просто ніяк. Блін, я перший раз таку штуку пробую, але мені вже десь хочеться покласти плитку. А давайте покладемо. Ось цей кусочок плитки я зараз попробую приклеїти до якогось бетону, і ми подивимося, як ця вібрація працює. Тож уявіть, наскільки легше вам буде працювати з таким інструментом. Якщо ви не згідні зі мною, напишіть в коментарях чому.